Я пила забагато кофеїну і їла забагато солі. Я не була із тих слабких, я була сильною доволі, міцною духом і словами, відкрита в серці і в душі. І я не ховалась від поразок і не тікала від дощів, я йшла. Було, що навіть бігла кудись далеко до висот, стрибала в душі, як уміла, і душ було десь кількасот. Бо серцем в серце якось ближче, бо без формальності життя таке, таке глибоке і потужне, таке на смак, як забуття. І я нічого не боялась, чи думала, що не боюсь. А пам'ятаєш, як сміялась, і сміхом думала, зальюсь. А потім було море кави і океан пустих очей, і не тривожила ні кава, ні океан пустих очей, бо порожнеча була не у комусь, вона вселилася в мені, і безмістовна вже розмова, і очі всі якісь не ті. Мабуть, я йшла занадто швидко і безрозмірено життям. І потім стало якось гидко від безмістовності життя. Бо щастя треба не шукати у тих очах, що занімі. Бо щастя можна зачекати і не стрибати під дощі. <laughs>